Дизайнер Анастасія Іванова представила нову колекцію мережевних вечірніх суконь. Показ відбувся на яхті, а моделі ходили по воді. Модні новини, речі до речі.
Білосніжна яхта, французькі мелодії та ось такий хиткий подіум на воді. За кілька хвилин дизайнер Анастасія Іванова представить колекцію мережевних суконь. Червоний, жовтий та фіолетовий – три основні кольори суконь. Ікс-подібний силует, що підкреслює талію, та шифон, що додає жіночності. Заради безпеки дизайнер випустила моделей босоніж.
Моделі заставила зняти підбори, а сама все ж таки на підборах вийшла.
Малюнки та вишивку дизайнерка створила за власними ескізами. Французькі тканини декорувала тонким мереживом. Усі сукні максі. На думку Іванової, це найпопулярніша довжина цього літа. Віце-міс Всесвіт 2011 Олеся Стефанко каже, сукні від Насті Іванової принесли їй удачу в конкурсі краси.
Коли я їхала на конкурс «Міс Всесвіт», то Настя шила мені гардероб. Для мене завжди щось означає Настіни сукні. І після того, як я повернулася з Бразилії, то, звичайно, більшу частину суконь я залишила собі, тому що я просто не могла з ними розстатися.
Співачка Лілу дизайнерські сукні одягає лише на гучні події.
Я одеваю ее платье на особенно торжественные мероприятия, это на красной дорожке. И я знаю, что Настя готовит мне сюрприз, и во вторник я иду на примерку нового платья.
Закрила незвичний показ на яхті Іларія, теж у сукні Максі від Іванової. Тож цього сезону довгі сукні не лише атрибут вечірньої моди. Сміливо одягайте їх вдень.